Добрий ранок. Зараз у нас 16 червня, без 5 хвилин на 8 ранку. Я вже поставила Богдану сніданок. Вчора ввечері він приїхав з села, де був у свого товариша. І зараз Богдан буде снідати, і ми будемо їхати проходити одного з лікарів по диспансеризації. Сьогодні нам в поліклініку, яка в іншому мікрорайоні. Трохи довше їхати, ніж в нашу звичайну дитячу поліклініку, тому будемо виходити раніше, нам на 10 годин. У Богдана на сніданок сухі сніданки. І ось такий мафін. Це все і за тебе, і сухі сніданки за тебе, і мафін зі смаком вишні за тебе. Мафіни, до речі, по акції були, чи зараз будуть, ще не знаю, були по акції 20 гривень коштував. Сухі сніданки з молоком. Вночі у нас вибухи були рідко в нашому мікрорайоні, але ті, що були, були дуже голосно. Особливо один раз так гахнуло, що я аж підскочила. Реально, так було голосно, я думала, якась балістика влупила. Але то була робота по шахеду, здається, він, мабуть, вибухнув чи щось таке, тому що це взагалі було щось із чимось. На вулиці світить сонечко, тож будемо збиратися, снідати, збиратися та їхати.
Давай, Google.
Ось уже
Стрілочку сайку таких.
зараз дітки повставали. Точніше, одного я розбудила, а друга просто так встала. Вже вимагає шариків. Ось мій аскетичний догляд. Віка там, як завжди, вже почала ісполняти. Мій аскетичний догляд за обличчям. Ми вже з Богданом вийшли. Йдемо на маршрутку. На вулиці так свіжо, не жарко, дуже приємна погода. Я сподіваюся, ми сьогодні не переплутаємо поліклініку. Треба ще зараз буде подивитися в якості контролю. Ми приїхали раніше до поліклініки, у нас ще є час. Тож ми замовили собі, купили каву, какао. Богдан ось буде пити какао, у мене лате. Замовили маленькі, найменші стаканчики серед тих, які були. Тому що зараз щось ціни кругом виросли. Ладно, не буду дуже сильно жалітися. Ось. То зараз...
Точно не перепутала.
А що таке?
Це кава? А, ну
Вкус какой-то горькое.
це кава, це лате. Давай мені лате.
То есть мені ще одну.
На.
Я ж кажу, не перепутав.
Переплутали. Ось, тож зараз трохи посидимо тут, розслабимось. Ми вже зайшли в поліклініку. В цьому мікрорайоні така нова гарна поліклініка. Куди нам? А,
А я туда помещусь?
да.
Давай проверим.
Давай.
О, в окошко можно выйти.
Вік, праворуч повертай там, де троянди, поїхали. Ми приїхали з Богданом додому, точніше. Богдан перевдягнувся і поїхав гуляти, грати в теніс. А ми з Вікою теж вдяглися, вийшли на вулицю. Зараз поїдемо туди, де Богдан. Вікусь, заїжджай тут на майданчик. Наша трояндова алея. Вже жарко. Вже пороздягались. Спекотно. Сьогодні буде 26 градусів. Ми їдемо, їдемо. Треба виводити. Я хоч сьогодні зранку їздила, але все одно виведу Віку зранку погуляти, бо вона без прогулянок сходить з розуму. Пішли, Вікусь. Прямо ходімо. Поїхали. Повертай туди. Повертай ліворуч. Ходімо. Поїхали, подивимося, де Бодя. Ці кульки дівчатка граються, Вікусь. Іди, воно не прямо там, де в теніс грають. Погнала, погнала. Там Бодя з товаришем. Віка дуже хоче до них. Вік...
Я хочеш.
Хватит.
Аміка, Анаміка,
І Емілька є, так.
Викусик, хто це?
Максим.
Добрий день.
О, вже хлопчик зайняв позицію.
Хлопці будуть грати, а ми з Вікою будемо їсти шовковицю. На, Вікусь, відкривай ротик.
Хто там мабуть?
Якась муха.
Муха, муха укол.
Так, у нас тут сьогодні поспіла нова порція шовковиці після вчорашнього дня.
Муха.
А де собачка, Вікуся?
Собачка. Бодька, да, тут? От. Іди до Емільки, іди.
Маленький побег.
Побіжала, побігла, побігла, побігла. Бодя, відкривай рота.
А.
Тихенько, що ти кричиш, як бабуїн? Закривай рот. О, тут така краса. Вікуська, ти там нормально себе поводиш?
Я
Вікусінька, хлопчики граються м'ячиком. Іди сюди, відкривай ротик.
Мамелька.
Угу. А вон Емілька, вон Аделька приїхала. Зараз я познімаю вас, як ви тут їздите вдвох на дорослому самокатику, да, Вікусь? Ось так вони їздять. Тільки, Бодь, обережно, щоб вона не це. Зараз уже поїдемо в магазинчик. В Велмарт, да, поїдемо в Велмарт. Хто це тут їде? В таких біленьких штанішечках, а? Із бочкою. Приїхали. Так, діти мої, ходімо. Поїхали в Велмарт, бо Вікі ще треба встигнути
Давай, бери коляску, ми ж тебе чекаємо.
Ага, ще треба встигнути поспадки. Заодно подивлюсь, чи я не в шовковиці.
Чекаємо мамочку?
Ні, не в шовковиці. Все, їдемо за покупочками. Поїхали? Тільки обережно, добре, будь?
Пропускай, бо буде.
Ми приїхали вже з вулиці, з Велмарту. Я, чесно кажучи, втомилась страшне. Ці забіги ранішні. Вже і жарко, спекотно дуже стало. Так, показую швиденько покупочки, бо Віку вже треба класти спати. Купила ось такий сир, крем-сир з зеленню. Це у Богдана після села залишилась ковбаса, яку я передавала, салямі суха, то я її люблю на хлібці, на такий сир. Купила масло селянське, купила таке недороге, воно по акції 45 гривень. Огірок купила на салат, на грецький, по типу грецький на вечір. Помідор рожевий, ось таку цибульку теж до салату червону на 2,60. Яблука. Яблука це зараз такий делікатес, типу фуагра, чорна ікра. 90 гривень кілограм. Крупа Артек пшенична, буду сьогодні ввечері варити. Мівіна, курка, гриби. Ось такі цукерки-батончики. По акції 3 булочки, банан. Не знаю, що там всередині, перший раз купую. 15 гривень. І морозиво тут каштан, теж по акції взяла 4 штуки в шоколаді різне там. Так, далі купила ще баночку маринованих грибів опеньки. Два молочка вершкове в поле баріста по акції, ультрапастеризоване 46 гривень. І дві пачки гомілки курячі. Буду дві варити для Віки і всі решту смажити на вечерю. Такі були покупочки. Поставила дві курячі гомілки варитися для Віки на вечерю, на сьогодні і на завтра. Я сподіваюся, вона буде їх їсти, бо в неї щось змінюються смаки щодня. Всі інші гомілки ось замаринувала чи натерла, можна сказати, приправою для курки, сіллю. Зараз вони трохи постоять і буду смажити їх. Смажиться курочка. Вже закінчую готувати. Курочка в мене вже підсмажилася. Тут варю крупу Артек в пакетиках. Я вже приготувала вечерю, але поки я тут <laughs> дійшла її зняти, то її тут частину вже з'їли. Курячі гомілки, і зварила ще кашу, ось таку Артек. Теж її трохи вже під'їли. Така у нас вечеря. А це ще я не зробила салат. Зараз буду нарізати салатик, помідорчики, огірочки, сир фета, цибулька червона і маслини. Кріп сьогодні забула купити. Ось такі дві мисочки салату в мене вийшли грецького.
На вулиці повітряна тривога. Ось Вікуся лежить у мене на животі з собачкою і засинає.
Повітряна тривога.
Угу. На добраніч. Лягай, Вік.